Петро Подріз під сьомим номером, Станіслав Лучанінов, шістдесят дев'ятий, Володимир Кузьмін з номером шістдесят шостим, Денис Пошкін, шостий номер, Олександр Воротинцев, чотирнадцятий, Євгеній номером два. Багато хто не доїхав ще в команди козаків, багато хто а, тягнеться у столичних пробках, а поки Андрій Співаков забиває, робить це дуже-дуже. Проводив непогані поєдинки. Протистояння, але таке зумів а, переграти суперника. Петро, Петро Подріз, Подріз, хороший передачу, удар побудувати атаку команди в білому комплекті форми, які готові. Хороший момент, Воротинцев, Воротинцев удар, рахунок зрівняно. Олександр Воротинцев так само просто, як і команда Райт вийшла вперед, так само просто. Поєдинок між цими командами в першому турі. А матч відкриття зіграли козаки Юнайтед Райт. шість один тоді козаки переграли супротивника. Лише Трухіна. Трухіна немає, який забивав, але і без Трухіна бомбардири команди на місці. Ось за Райт відзначився Ісмаїл Алі Саогли, який є в заявці, а Співаков оформлює дубль. А всі вітають. На Співакова знову пішла гра у восьмого номера Володимир Солон. Солон у штрафній площадці суперника Сердюк, Галицький, Галицький комусь би під удар відкотити Співаков. Співаков проти Петра Подріза. Співаков накручує трьох опонентів, обходить Віталія Харченка і передачу в діагональ. Співаков записує, крім двох забитих м'ячів, ще й гольовий.
І обіграє на власну половину поля. Віддає м'яч ліворуч Федоренко, знаходить Цолана в один дотик Співаков. Цолан, Цолан, Цолан пробиває Щу. Цолан пробиває Щуріков. Можна було і першим дотиком намагатися переграти Олександра Щурікова. Пресійна передача. Атака команди Райт. Співаков під ліву ногу. Співаков в дальній. Маючи в активі шість залікових очок у їхніх сьогоднішніх супротивників. Три бали Воротинцев прибирає. Йде біжить Федоренко. Удар по воротах Роман Черних. Черних. Перервати атаку команди Райт. Сердюк. Сердюк занадто жорстко. Пробив між Сердюк на Галицького. Поперечина. Для команди Райт все можна розставляти всі крапки над і ще в першому таймі. Ще один забитий м'яч Галицького. Райт зараз застосовують пресинг. Кошкін обігрує Цолана. Кошкін по вертикалі, але ні на кого ця передача не доходить. Володимир Цолан перед воротами. Цей простріл нічим не закінчився. Воротинцев виграв боротьбу на другому поверсі Івані Бондаренко. Бондаренко, Бондаренко крізь захисників на Воротинцева відкинув Воротинцев з лівої ноги. Фланзі атаки Роман Черних, Ганжа є вільний, Антон Федоренко. Крім Романа Черних, всі гравці Райту на чужій половині поля. Удар по воротах від Кирила Марченкова. Філігранний постріл в дальній кут. Кирило. Зараз Райту і атака три в один. Володимир Цолан, Цолан, Хлюренко. Під передачу відкрився Володимир Цолан. З лівої ноги розстрілює просто Щурікова. Це шостий. Це в захист як можуть, як повинні це робити. Цолан пропускають на Романа Хлюренка. Хлюренко скинув Ганжа, Співаков, Щуріков. Святкувати перемогу, але по першому тайму навряд чи це вдасться підопічним Сергія Володимировича Швеца. Воротинця перекат удар. Підхопив м'яч і арбітри дозволяють гру продовжити. Дозволяють побудувати атаку команди Райт, яка не закінчилась ударом Бондаренко. Удар Федоренка був заблокований. Петро Подрез. Класна марсельська рулетка проти Співакова. Олександр Воротинцев. Воротинцев з розвороту. Воротинцев знаходить Кошкіна. Кошкін удар. Співаков. Переведення м'яча у бік Володимира Цолана. Цолан. Цолан класно заходить Сердюка, абсолютно вільно. Співаков за хет-триком. Три в три може бути. Петро Подрез і Воротинцев. Воротинцев перед воротами де біже Воротинцев. Удар. М'яч закочується. Не закінчується чи закочується. Арбітри таке фіксують.
Камбек, але треба забивати. Треба забивати свої моменти, треба їх створювати. Володимир Цолан, Щуріков проти нього. Цолан обходить Щурікова. І Владислав Сердюк. Камбеку не буде. Камбеку не буде. Ще один м'яч від команди Райт. Володимир Лучаніно помилився, треба повертатись. Треба повертатися в захист, треба працювати на збереження м'яча. Цолан з гострого кута програє Щурікова. І це восьмий забитий м'яч команди Райт. Володимир Цолан. Його Співаков свої м'ячі то не забивав, тож уже у Співакова є в доробку два голи, не забивав Гліб Мосійчук, але зараз пробиває м'яч. Воротинцев на побаченні з голкіпером, Воротинцев добіж. Та він має дякувати насправді зараз арбітрам, бо до м'яча було дуже, дуже далеко. Воротинцев, Воротинцев! Він, але вони самовіддано повертаються назад, аби зберегти м'яч. Підкат, підкат приносить певні плоди. Воротинцев, Воротинцев з розвороту, Воротинцев, удар Дабіжа! Даренко, який був перший на м'ячі, десятка козаків, Воротинцев в лицьовій лінії, Воротинцев, Воротинцев, дуже довго Воротинцев, але таке в кут м'яч поклав. Воротинцев буде боротися за звання найкращого бомбардира зустрічі тут можна. І Галицькому, але треба а, грати а, далі. Цолан. Цолан а, зараз м'ячем перед ворітьми. Цолан в кут. Ганжан. Микола Дабіжа. А поруч Ганжан, Цолан, незручна передача взагалі для Володимира Цолана. Домінацію команди Райта, яка значно кращою є на сьогодення. Гліб Мосійчук, Сердюк забиває дев'ятий м'яч. Сердюк, який у підкаті.